І цього теплого весняного дня, четвертого квітня, ми раді вітати вас із нашого ньюзруму. З вами сьогодні Олена Семенович і...
Та Юліана Тет. Вітаємо вас.
Тож, шановні друзі, сьогодні наприкінці цього робочого тижня, квітня, ми хотіли би вам розповісти про наступне. Тож, ми розповімо, де у Рівному є бомбосховища і чим вони, власне, обладнані. Проти чого протестували сьогодні митці Рівного під стінами колишньої жіночої консультації. Ну і ще буде одна приємна новина, адже у Рівненському зоопарку з'явилося руде диво. Про все це та ще більше будемо говорити далі.
Отож розпочнемо. Сховатися від радіаційної небезпеки та на власні очі побачити зсередини сховища змогли сьогодні рівненські студенти. Час, проведений під землею у замкнутому приміщенні, більшість з них, з них сприйняли як розвагу, а от бійців ланки обслуговування самого сховища для такі гості стали ще однією можливістю потренуватися. Саме сховище обладнане усім необхідним для перебування. Ось зараз на відео наших журналістів можете побачити. Там є і медикаменти, і протигази, і доступ до води та повітря, і двохярусні ліжка, щоправда, без матраців та лавок. Розраховане таке сховище на сто п'ятдесят чоловік. Ось ми зараз на відео бачимо, як
Як воно закривається. Як його ось так закрили.
тренування в реальному часі, так можна, можна сказати.
Ну, взагалом в області нараховується тисяча сімсот таких захисних споруд цивільного захисту населення. І це, до речі, ми посідаємо, ну, Рівне, сам Рівненщина в цілому, третє місце по Україні з кількості таких споруд. Ну, але більше половини з них не готові прийняти людей у випадку небезпеки. Попри це, рятувальники наголошують, подібні навчання просто необхідні.
Ну, до речі, у, саме у Рівному, як зазначають місцеві чиновники, багатьма сховищами зараз користуються підприємці, і, але у, так, так, вони за договорами, офіційними законами є в оренді, однак у випадку небезпеки мають звільнити їх упродовж дванадцяти годин.
Вони є в оренді. дванадцять годин. Ну, давайте послухаємо, що нам говорять рятувальники.
Взагалі в області е, знаходиться тисяча шістсот сімдесят одна захисна споруда, це сховище і протирадіаційне укриття. В Рівному знаходиться сто дев'яносто вісім захисних споруд. За станом готовності скажу, що неготових захисних споруд е, у нас десь близько п'ятдесят три відсотки в області, на жаль. Пов'язано це з неналежним фінансуванням з державного бюджету в основному. Це стосується не тільки нашої області, а й всієї України.
Ну і, власне, детальніше цей сюжет ви можете переглянути сьогодні у наших новинах Рівного вже у вечірніх випусках. Поки що наша Ірина Нечипорук уже над ним працює. Ну і сьогодні знову таки <laughs> ще один день, квітневий день, який знову нам подарував ще якусь е, акцію протесту. Вчора у нас протестували проти кого, чого, Тетяна, нагадай?
Протесту, так. Проти начальника У М В С, якого начебто мали вже призначити.
Ну, але...
Однак не призначили, ми знову без начальника міліції.
Так, а сьогодні, сьогодні музей під відкритим небом влаштували місцеві художники. У такий спосіб вони протестують і вкотре вимагають у влади створити художній музей, аби було що передати у спадщину наступним поколінням. Два роки тому митці пригледіли навіть будівлю у центрі міста. Ми вже про це вчора розповідали, це по вулиці Драгоманова, дев'ять. Колись там була жіноча консультація. Ну і нині приміщення пустує, але на нього претендує апеляційний суд. Художники впевнені, що у центрі міста все ж таки має бути музей, тому що а, гроші на реставрацію цієї будівлі, а це від вісімнадцяти до тридцяти мільйонів гривень, все одно буде виділяти держава. Тому вони хочуть, щоб це був такий музей. Дивимось далі. Художники, майстри, фотомитці, культурні діячі та дизайнери зібралися під стінами омріяного художнього музею. Його бачать лише у будівлі по вулиці Драгоманова, дев'ять, адже це єдине достойне приміщення у центрі міста, в якому можна розмістити художні твори.
На сьогоднішній день це приміщення стоїть пустим. І вважається, що якраз то нагальна проблема вирішити зараз, а не тоді вже, коли сюди переїде апеляційний суд. Тоді вже дороги назад не буде. Приміщення саме це, чому нас цікавить, а тому що в місті немає жодного приміщення привабливого, будівлі привабливої. І то єдина вуличка, яка має, ну, хоч якусь історичну ауру, по якій ще можна ходити і відчувати, що тому місту вже сімсот п'ятдесят років.
Науковці, працівники краєзнавчого музею також підтримали мистецьку акцію, адже один музей міста не здатен повноцінно демонструвати усі творчі ідеї. Та й сам музей – це не лише виставкова зала, а повноцінна майстерня для художників та реставраторів.
Музей, який не має приміщення, він не має і розвитку, тому що навіщо тоді щось збирати, якщо ти його не можеш показати і не маєш де зберігати. І тому музей потребує, поза тим, що ми бачимо, коли відвідуємо його, це і реставраційні майстерні, яких ми не маємо. Це повинно бути, як кажуть, і реставратори, це повинні бути приміщення для того, щоб можна було сфотографувати, описати ці експонати.
Художник та викладач дитячої художньої школи Анатолій Іваненко під стіни будівлі приніс своє полотно. Це власне його бачення і сприйняття вулиці Драгоманова. Він переконаний, художній музей у цій будівлі більш доречніший, ніж апеляційний суд.
Весна, он квітне все, бачите, а напроти це цей будинок, до якого ми всі підійшли зараз, от яке відстоюють митці і культура вся, громада, яка хоче, щоб В Рівному нарешті, як і у всіх областях України, з'явився художній музей, тому що це культурний центр повинен бути. Це не просто якась одиничка, це культурний центр, де будуть приходити рівняни і не тільки рівняни.
Митці впевнені, у художньому музеї виросте не одне покоління талановитих художників. До того ж, Рівне – єдине місто України, яке досі не має художнього музею. Олена Семенович, Володимир Захаров, новини Рівного.
Маєте приватну власність, маєте проблеми. У цьому переконались мешканці вулиці Здолбунівської, що поблизу ринку Дикого у Рівному. По самій вулиці розміщена торгівля. Машинами власникам будинків у денну пору не проїхати, як і на екстрених машинах екстреної допомоги. Сьогодні там якраз на місці події побувала наша Оленка Семенович. Оленко, розкажи детальніше, у чому там проблема.
Ну, до нас звернулися люди з вулиці Здолбунівської, там кілька будинків, щось не хоче у мене відео рухатися, на жаль. Хотіла показати. Е, ось, так, зараз секундочку.
Спробуємо ще раз.
Так, ось ви бачите, да? Тобто всі знають, хто був на ринку Дикого, то він знає, у чому там проблема. Ось це, власне, будинки, е, кіоски стоять, звідти йде торгівля, люди не можуть самі доїхати, напроти ще й поїзд зупиняється, люди не можуть доїхати до своїх будинків, їх там не так багато, п'ять чи шість будинків, але все ж таки є незручності. І проблема виникла в тому, що з іншої сторони будинків, оскільки вони на цій вулиці одні, тобто з іншої сторони, там буквально за метрів триста-чотириста є озеро. Е, і тепер ось це, ця територія, ось ця ділянка, адміністрація ринку Дикого тепер хоче там збудувати, ну так як вони кажуть, автостоянку. Ну, але ставлять ось такі дуже високі рейки і хочуть мурувати тут забор, огорожу дуже високу упритул до людських городів. Люди з цим обурилися, не погодилися. Ну і, власне, вийшли теж на таку своєрідну міні-акцію протесту. До них вже приїжджав міський голова Володимир Хомко, обіцяв розібратися, тому що землю дійсно виділили так, як усе має бути. Ну, ось бачимо представниця ринку Дикого з адміністрації пані Олена. Вона, коли, до речі, почала говорити, то доволі так, ну, зрозуміло, без будь-яких там підвищення тону говорила, ну, як на мене, абсолютно адекватно. Тобто, мені здається, що людям потрібно просто порозумітися, зрозуміти один одного і дослухатися. Ну, давайте е, спробуємо почути, що нам буде говорити е, пані Олена.
Ця земельна ділянка, коли облаштовувалися ці всі наші лотки, заїзду людини не було виїзду. Бо всі заїзди, згідно правил архітектури будівельних норм, передбачають виїзд на вулицю. Тут вулиці немає, тут земельна ділянка.
І там вулиці немає.
Там вулиця Здолбунівська. Ну чекайте, є генплан ринку і там є вулиця Здолбунівська. Те, що там є порушення паркування, я згідна, є.
Там не тільки порушення паркування, там багато порушень.
Чекайте, є порушення, треба з цим боротися.
Коли я дружину вагітну віз, в неї були схватки, я сорок хвилин не міг виїхати, побився, і навіть в міліції десь, десь оце все так замнули.
Вірю. Вірю. Те, що ви побилися, те, що ви побилися, я вірю, бо ви завжди б'єтеся. Не, не раз, правда, і протоколи є, ви такий гарячий хлопець.
Бо людина сказала, поки я
Ну, ось бачите, що, власне, відбулося. Тобто така доволі була напружена розмова у людей. Ну, і самі люди запросили представницю, юриста, яка також на все це подивилася, ну і, власне, також зробила певні висновки. От пані Юлія хоче нам також розповісти дещо.
Послухаємо, так?
Якщо у них є відповідний дозвіл, тому е, це не є проблема, якщо тут буде стоянка. Але друге питання – гідропарк, це рекреаційна зона. Наскільки правомірно сесія міської ради виносила рішення, е, віддаваючи цю е, ділянку е, в оренду під е, створення стоянки для автомобілів? Так, раз. І раджу.
От, власне, те, що ми дізналися.
Ну, а тим часом у Рівному з'явилося маленьке руде диво. В міському зоопарку поповнення. У родині рудих кенгуру з'явився новий член – маленька Міла. А саме так назвали дівчинку-кенгурятку працівники зоопарку, стало для них усіх неочікуваним <laughs> сюрпризом, але приємним. І хоч малій сьогодні вже майже дев'ять місяців, її появи, появу у звіринці досі не афішували, але ми вже можемо, маємо відео і можемо показати сюжет.
І можемо вам усе це показати. Дивіться.
Вже місяць, як маленька Міла, перше народжена в Україні руде кенгурятко, залишилася без материнської опіки. Вона випала з сумки і не змогла туди потрапити знову.
Не брала. Ми наблюдали хвилин двадцять, чи вона візьме, чи вона. Тому що в старшому трошки віці, коли вони більш самостійні, виходить, тоді вони запригують назад. Вони з сумки вискакують, у випадку небезпеки ховаються.
Поява Міли в Рівненському зоопарку взагалі було просто неочікуваною. Працівники закладу навіть не здогадувалися про цікаве положення її матері кенгурихи Кори, яку привезли із Харківського зоопарку. Сьогодні Міла під опікою рівненських годувальниць, які пильнують її і вдень, і вночі. За допомогою інтернету в зоопарку зуміли віднайти для малечі хоч якийсь замінник материнського молока.
Шукали склад козя, козячого, порівнювали з кінгурячим молоком. І тоді вже додавали вітаміни.
Сьогодні Міла їсть із рук своїх доглядальниць і вже навіть інколи гуляє по критій території зоопарку. Втім, познайомитися із нею зараз можуть лише її найближчі сусіди по хатинці – велика черепаха та заспокійливі лемури, бо Міла надто полохлива.
Вона трохи боїться, коли багато людей. О, злякалася.
Саме тому Мілу не показують нині відвідувачам. Замість материнської сумки в неї тепер людська кенгурушка. Маля росте, набирається сил, кажуть в зоопарку, і щоб маленьке кенгурятко не відчувало себе кинутою, дарують їй свою любов.
Доня мамина, доченька моя хорошенька.
Дівочка моя, лапонька така. На сумку не лізь, пострибай. Вона зараз сильно розбігається.
У Рівненському зоопарку такому поповненню раді, сподіваються, що Міла виросте здоровою і зможе потішити своєю доброю вдачею та милою посмішкою усіх відвідувачів звіринцю. Наталка Пастухова, Микола Василюк. Новини Рівного.
Знову зеленої кави, то ще м'ята ще.
Ось таке воно руде кенгурятко, тож я думаю, що вже у новому літньому сезоні рівняни зможуть його також побачити. Ну а далі у нас два в одному. Поєднуємо соцмережі і кримінал.
І кримінальну хроніку. Так, ось сьогодні в ВКонтакті, зокрема, рівняни обговорюють нічну Д Т П, яка начебто сталася у центрі міста. Ось пишуть, що водій «Опеля» намагався втікти від ДАІ в нетверезому стані, не справившись з керуванням, та вилетів на узбіччя, влетів в два стовпи, заодно збив смітник, який полетів на десять метрів вперед, пишуть свідки події. Ось навіть можемо показати фотографії. Ось, до речі, на них чітко видно, як автомобіль е, влетів так, у стовп.
Угу. Видно, як в'їхав, так?
Ну, наскільки відомо, ніхто начебто не постраждав. Ну, я думаю, якщо водій намагався втікти, <laughs> то значить ще мав сили втікати від ДАІ. Ну, поки що офіційної інформації від сам, самих даїшників ми не маємо, але я думаю, що в програмі «Патруль» е, у нас буде більше інформації.
Ну, а далі переходимо до анонсів, адже попереду у нас вихідні, перші квітневі вихідні. Я сподіваюся, що вони будуть доволі теплими і цікавими. Тож, сьомого квітня з дев'ятої до дванадцятої години на базі поліклініки номер три, що на Ювілейному, відбудеться широкомасштабна акція, приурочена Всесвітньому дню здоров'я. Там безкоштовно будуть проводити обстеження У З Д щитоподібної залози, Е К Г серця, флюорографічне обстеження, вимірювання тиску, рівня цукру у крові і розповсюдження санітарно-освітньої літератури. Телефон для довідок двадцять два тридцять сорок п'ять.
Ну, із літературних подій у Рівному Ірванець, Бойченко та Белей презентуватимуть антологію польської драми. Вечір десятого квітня у місті Рівне. Кажуть організатори, відзначиться дійсно цікавою подією. Це презентація книги «Сповідь після зламу». Вона містить у собі сім п'єс визнаних польських драматургів і перекладених відомими українськими літераторами. І запрошують.
Ну, на вихідних обіцяють синоптики потепління до плюс дев'ятнадцяти в день, тож я хочу вам побажати, як то кажуть, гарного відпочинку. Ну і ще хочу сказати, що дванадцятого квітня на Рівненщині відбудеться загальнообласний суботник. Тож, шановні друзі, готуйте мішки так, для сміття, але я думаю, що детальніше про це ми ще поговоримо вже наступного тижня.
Запрошуємо і вас. <laughs> Так.
Наш час в ефірі вичерпано. Ми кажемо вам до зустрічі.
До побачення, так.
Приєднуйтесь до нас.